Вправа горизонтальна тяга. Спочатку виставляємо вагу відповідно до того, яка вказана у вас в програмі. Потім беремо ручку з прямою спиною. Спина має бути не зігнута, ви маєте прямо вже тримати спину, і вона в тонусі. Далі правою ногою впирайтесь в опору і відштовхуйтесь правою ногою назад. Ліва нога вас притримує по висоті. Сідайте подалі, ноги майже прямі, трохи зігнуті. В горизонтальній тязі у нас є три елементи, як і у всіх тягах. Перший елемент – це рух лопатками. Лопатки рухаються в повній амплітуді. Другий елемент – це тяга руками. І третій елемент – це нахил вперед і випрямлення спини разом з згинанням в спині і вигинанням. Дивимось все разом. Нахилились вперед, спина трохи зігнута. Вирівнюємо спину, вигинаємо грудну клітку вперед. Зводимо лопатки разом і дотягуємо лікті. Рух вперед, назад. Вперед, назад. Під час того, як ви вводите лікті за спину, ви маєте вигнути грудну клітку, щоб вона вперед вийшла якомога більше. І ось так робимо. Щодо дихання. На видосі треба зробити тягу. Тобто вдох вперед, видих назад. Вдох, видих, вдох, видих. В кінці, коли закінчили вправу, розслабили м'язи.